Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Погляньте, оберніться, оберніться, одне одному усміхніться. Діти, мені старий гончар дід Микита, який мешкає в місті Опошня Полтавської області, запрошує у гості до себе на виставку посуду. Дітки, а як ви гадаєте, з чого робиться кераміка? Посуд з глини. Потім його запікають, розфарбовують. А як ви гадаєте, навіщо розмальовувати посуд? Кожен візерунок про щось розповідає. І ми сьогодні з вами будемо малювати опішнянський посуд. Дітки, ось ми і потрапили на виставку старого гончара. Давайте ж розглянемо посуд. І так, подивіться, який гарний, красивий посуд. Він різнокольоровий, використані багато різних візерунків. Це і хвилясті лінії, і прямі лінії, і рослинний орнамент, і крапочки. Подивіться, який гарний посуд. Його зробив старий майстер в місті Опошня Полтавській області. Дітки, погляньте, це і горщики, і тарілки. Тарілка плоска, велика і глибокі тарілки, а також ще горщик і глечик. І ми сьогодні будемо малювати ось такий гарний глечик. Діти, подивіться, ми сьогодні будемо з вами малювати ось такий глечик. Я підготувала ось такий шаблон у формі глечика коричневого кольору. Подивіться, намалювала прямі лінії, вгорі три, дві жовті та зелена. І внизу жовта пряма лінія, рожева хвиляста І намалювала рослинний елемент. Ось таку квіточку синю з жовтими ось такими завітушками. І зелена стеблинка і зелені листочки. І так, що нам потрібно для роботи? Мені потрібен пензлик, серветочка, стакан з водою, новий шаблон коричневого кольору і фарби. У мене і жовта, і зелена, і синя, і рожева. І так, спочатку я буду малювати прямі лінії. І так, я буду спочатку малювати жовті прямі лінії. Я беру пензлик двома руками, ой, двома пальчиками, пробачте, третій підтримуючи. Але, дітки, я лівша, тому мені зручно малювати лівою рукою. А ви, будь ласка, візьміть пензлик в праву ручку. І будемо малювати прямі лінії, там, де горличко, вузьке місто. Ось так, подивіться, я притискаю пензлик і, не відриваючи руки, веду пряму лінію. Ось так. Бачите, вже одну лінію намалювала. І ще одну вгорі. Ось так. Ще одну вгорі. Тепер, забула, ще внизу треба жовтеньку лінію намалювати. Ось так. Тепер я промиваю пензлик і, дітки, зайву водичку я прибираю у серветочку. Тепер я набираю зелену фарбу і малюю зелену лінію. А також я малюю стеблинку зелену і зелені листочки. З однієї сторони стеблинки і з іншої сторони стеблинки. А ще я намалюю ось тут декоративний листочок. Подивіться, він складається З двох частинок. Ось так. Раз. І намалюю з цієї сторони. Раз. І теж раз, два. Тепер, подивіться, я буду малювати хвилясту лінію, зайву водичку приберу у край серветочки і наберу рожеву фарбу. Подивіться, я буду малювати ось такими хвильками. Раз, два, три. У мене три хвильки вийшло. Ось так, подивіться. У мене вийшли ось такі хвильки. Тепер мені потрібна синя фарба. Я буду малювати квіточку. І так, набираю синю фарбу і малюю невеличку пряму лінію. Ось так. Тепер я буду малювати ось такі хвильки. Раз, два, три. Другий ряд. Дивіться, я буду малювати між двох хвиляк одну. Ось так. Раз, два. І ще одну невеличку хвильку між двох хвильок. Раз. Ось у мене вийшла вже квіточка. Промиваю пензлик. І тепер зайву водичку прибираю у серветочку, набираю, дітки, жовту фарбу і буду малювати невеличкі завітки. Ось такі. Подивіться. Ось такі. Ось такі. Ось такі. Дітки, подивіться, вже який у мене гарний глечик. Але я хочу ще намалювати всередині завіточків отут крапочки рожевого кольору. Тому я набираю Промиваю пензлик і набираю рожеву фарбу. І буду малювати всередині квіточки. Ось так. Крапочки. Пам'ятаєте, як крапочки малювати? Притискаючи пензлик, тримаючи його прямо, ледь-ледь. Ось так, дітки. Подивіться, ось у мене і вийшов глечик. А тепер давайте порівняємо. Схожі? Так, трішки схожі. Я вам пропоную дома намалювати ось такий гарний глечик. Будь ласка, спробуйте. До побачення, мої любі. До побачення.